Всім привіт! Ви на каналі DUDKA Games, і сьогодні в нас на огляді нещодавний survival horror Dead Space Remake. Давайте детально розберемо цю гру та заодно відповім вам на питання, чи це халтура, за яку хочуть зробити бабла, чи справжній скарб, чи є це справжнім survival horror, чи приємно в неї грати, а головне, чи страшно в неї грати. Мої очікування від гри. Це ремейк культової гри дві тисячі восьмого року. Я просто обожнюю хорори, тому чекав на Dead Space Remake з нетерпінням. Але зізнаюсь чесно, що мені не довелось пограти в оригінал, тому сьогодні не буде порівнянь, як воно було і як воно стало. Єдина частина серії, в яку я грав, це третя, яку ми сьогодні трошки торкнемось. Для мене еталоном survival horror та водночас еталоном ремейків являється Resident Evil два. Тому в багатьох аспектах я дивився на Dead Space саме через призму другого резіка. Але спочатку, що взагалі таке survival horror та чим він відрізняється від інших жанрів? Для мене головною особливістю є те, що гравцю даються дуже мало ресурсів, тому кожен ворог автоматично стає смертельно небезпечним для гравця. Тобі треба максимально економити набої, щоб вбити ворога, намагатися стріляти прицільно та користуватися аптечками з розумом і не транжирити після кожного демеджу. Такий принцип створює механіку правильного менеджменту ресурсів, коли в інвентар вміщається не вся зброя, патрони до них та аптечки, і потрібно обирати, що пригодиться більше в боротьбі з ворогами, а що буде зайвим баластом. Наступна особливість полягає в тому, що головний герой частіше це звичайна людина, а не Рембо, яка хедшотить ворогів направо та наліво. Це додає додаткове занурення в гру, бо і в житті ти не безсмертний термінатор. Третє – це відчуття ізоляції, атмосфера страху та відчаю. Цікаво, що у Dead Space розробники використали багаторічний досвід розвитку сучасних хорорів і зробили так, що гра самостійно адаптує ігровий процес так, щоб вам було лячно. Наприклад, додає моторошний ембієнт, підкидує рандомних ворогів, якщо ви довго бродили і ні на кого не натикались. Таким чином, це підсилює моторошну атмосферу. Часто в таких іграх є головоломки та різні пазли. І останнє – це елемент виживання, наприклад, голод, різні хвороби або шкала божевілля, як, наприклад, в Амнезії. А тепер, коли ми це прояснили, let's go знайомитись ближче з Dead Space Remake.
Почнемо з найпростішого. Це графоній. Тут все відповідно грі дві тисячі двадцять третього року за сімдесят баксів. Гра неймовірно красива. Це справді той випадок, коли розумієш, за що віддаєш гроші. Передивляючись записані кадри, просто диву даєшся, наскільки розробники постарались. Просто гляньте на ці місця. Оцініть неймовірну деталізацію костюму головного героя, який після стички може бути заляпаний кишками, кров'ю і різними частинами некроморфів. Це виглядає ну прям дуже сочно. Кожен блік, рефлекс, текстура настільки якісно виконані, що готові рівнятися на топові сі джі ай кінострічки. Питань до некроморфів також нема. Всі вони дуже мерзенні та пророблені. Видно кожну випадаючу кістку і звисаючий м'яз. По ним легенько можна зрозуміти, що там за органи є в животі і скільки кісточок є у стегні. Більше того, приємно потішило різноманіття. Є звичайні некроморфи та некроморфи в броні, які раніше були солдатами. Але якщо у вас є питання до того, чи будуть вони вас лякати, то... Так, чорт забирай! Деякі з них нападають прямо в лоб, деякі ховаються у вентиляції, і деяких ви просто чуєте на стелі, але це все дарують ті самі мурахи від страху. Також двері у цій грі – це окремий вид мистецтва. Їх дуже приємно відкривати, ти прямо бачиш, як рухаються ці гвинтики та засови. Добре відчувається фізика та вага, що додатково сприяє якісному зануренню в гру. Тож за графіку можна взагалі не перейматись, адже там настільки крута і картинка, і візуальні ефекти, зокрема світлові, настільки круті, що врешті я лякався більш своїх тіней, ніж ворогів. Далі в нас є сюжет. За сюжетом Айзек Кларк, такий собі корпоративний інженер, відправляється на ю ес джі Ішимуру за генераторами для України. Ладно, ладно, жартую, жартую. Сюжет в грі доволі стандартний, але з цікавими поворотами. Головний герой Айзек Кларк вирушає до корабля ю ес джі Ішимура, на якому сталася аварія та зв'язок з кораблем обірвався. І ю ес джі Ішимура – це такий корабель класу планетарний потрошитель, який призначений для того, щоб видобувати корисні копалини в далекому-далекому космосі. Такий корабель видобуває мінерали на планеті Егіда сім, на орбіту якої відправляється наш головний герой. Крім цього, Айзек отримує містичне повідомлення від своєї коханої, що пішла працювати лікарем на корабль Ішимура, та від якої він не чув нічого вже півроку.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. But you
Тож у головного героя, крім зовнішньої мотивації розібратися, що трапилось на Ішимурі, є ще сильна внутрішня мотивація знайти Ніколь, яку він досі кохає.
Життя цікаве, і мотивація то є сильна.
Перші години можуть здатися ну прям дуже нудними. Ти просто ходиш по однотипним коридорам та отримуєш експозицію, роздивляєшся деталі внутрішньої начинки корабля, бавишся рутиною типового космічного інженера, сходи туди, поремонтуй двигун, знайди ту деталь, відкалібруй іншу. Але все змінюється, коли з'являється доктор Мерсер. Боже, який це чудовий та харизматичний персонаж. Мені його було дуже мало, але кожна його поява кардинально оживляла сюжет. Якщо не брати до уваги перші декілька годин, то всі наступні враження від гри повністю компенсують цей нудний вступ. Назвемо це хорошою затравкою для подальших яскравих вражень. Сценаристи вижали все, що могли з обмеженого середовища, куди потрапляє Айзек. Вас очікують дуже круті твісти та додаткові сюжетні лінії персонажів, про які дізнаємось з текстових та аудіоповідомлень. Мені дуже сподобалось, що кожна каюта – це якась мізансцена. Заходиш в одну, а там лежить ще жива людина, яка щось бормоче. Трошки відволікся, щоб підібрати ресурсів, обертаєшся, а вона вже без голови лежить мертва. Або історія члена екіпажа, який не хотів перетворюватись на некроморфа і вирішив відтяпати собі всі кінцівки. Прррр. Таких сценок ціла купа. Не хочу розказувати всі, залишу найцікавіше для вашого власного досвіду. Все ж таки кінець гри приносить задоволення від отриманих відповідей на запитання, які ставить герой на початку гри. Він, він такий, він такий запитує, що там стало? Я йому відповідаю, там піда. Приємно, що сюжет має логічне завершення, але створює нові сюжетні дірки, які заповнюються наступними частинами серії. Крім цього, в грі ще у дві тисячі восьмому році були закладені основи дієтичного дизайну. Це такі принципи, по яким не тільки гравець бачить інтерфейс, а й сам персонаж. Наприклад, індикатор здоров'я впродовж хребта бачу не тільки я, як гравець, а й інші ен пі сі. Дисплей кількості патронів на зброї бачу не тільки я, а й Айзек. Навіть при відкритті рюкзаку на нього дивлюсь і я, і Айзек. Це поглиблює занурення в гру та дозволяє відчути себе цим персонажем. А поки Айзек їде на ліфти крушити некроморфів та спасати Ніколь, ти можеш залишити свій лайк, комент та підписатися на мій канал.
Перейдемо до геймплея. Чи приємно грати в новий Dead Space? Точніше, чи страшно в нього грати? І да, і ні. І зараз я поясню чому. В грі з десяток різної зброї, яка стріляється по-різному і відчувається по-різному. А головне, набої до зброї теж різні, які мають займати окремі місця в інвентарі та швидше закінчуватись. З одного боку, це мало б створювати той самий менеджмент ресурсів, а з іншого заставляти використовувати різні типи зброї. Але по факту в тебе такий величезний інвентар, що в мене тільки один раз в кінці гри не помістилася аптечка. А набоїв валиться з монстрів настільки багато, що можна їх просто не економити. Це значить, що бігати можна з усім і сразу і не боятись стички з некроморфами. Я грав на середньому рівні складності, та в кінці я відчував себе таким Рембо, який валить некроморфів пачками. Це, звичайно, мінус, який, звісно, можна трохи пофіксити підвищенням рівності складності. Про зброю. Її можна прокачувати на спеціальних верстаках. Прокачуються такі параметри, як кількість патронів в обоймі, швидкість пальби або швидкість перезарядки, урон та інші параметри в залежності від зброї. Прокачка створена у формі дерева, тобто, щоб добратися до бажаної характеристики, тобі треба спочатку прокачувати інші. Досить прикольна структура, яка також заставляє тебе задумати, що обрати, який найбільш вигідніший параметр саме для тебе. Прокачуємось ми за рахунок предметів, які називаються Power Node. Це такий силовий вузол, який схожий на шайбу. Його можна вибити з монстрів або просто знайти на локації. До речі, зброю не можна прокачати так просто до максимуму. Щоб розширити це дерево, треба купляти в магазині спеціальні деталі, які розширюють його та дають спеціалізацію зброї. Спеціалізація дає додатковий ефект, наприклад, рикошет для пилки. Таких спеціалізацій може бути декілька. Одну сто відсотків можна купити в магазині, іншу треба буде шукати по локаціях, а третя взагалі може випасти, якщо ти прокачаєш доступи. В грі є чотири доступи безпеки, які дає змогу відкривати ящики або навіть двері та склади. Щоб зібрати майстер-доступ, треба зібрати всі картки персоналу безпеки. Це такий другорядний квест. Костюм теж можна прокачувати за рахунок цих силових вузлів, так само по структурі, як дерево, де можна прокачати стазис, кінезіс, кількість Х П або обсяг кисню, який необхідний у відкритому космосі.
Та це дерево розширюється за рахунок того, що ми докуповуємо нові костюми в магазині. Також він дає буст до захисту, а також додаткові ячейки в інвентарі. Про стазис та кінезіс. Стазіс сповільнює ворогів, і це дуже класна штука, яка допомагає тобі, коли на тебе йде орда з монстрів або якийсь дуже складний ворог. Звісно, не рахуючи того, яка це незамінна річ для інженера, якому треба затримати вентиляцію, зупинити зламані двері та інше, інше, інше. А кінезіс – це як телекінез. Ми можемо жбурляти ворогів трупи, балони з вибухівкою або балони з тим самим стазисом, розкиданим тут і там. Також в грі є вище згаданий магазин, де можна купити патрони, аптечки, костюми та взагалі апгрейди. Наявність магазину – це крутий і зручний додаток для гри, але цікаво виглядає те, що він наявний на мертвій космічній станції. А з приводу локацій у відкритому космосі, то вони зроблені добротно. Айзек в таких локаціях може необмежено літати, що додає грі більш вертикальності. Іноді в таких локаціях нема кисню, але твій костюм має запас десь на хвилину. Цей запас можна прокачувати або знайти балони, які поповнюють твій кисень, вони можуть бути як предмети в інвентарі, або як прикріплені на стінках ці ж самі балони. Тепер про погане. Більшість цих локацій – це коридори, що мають викликати відчуття клаустрофобії. Але вони настільки схожі між собою, що відчуття, що ти попав вночі на сокирки. Іноді навіть не помічаєш, як знову опиняєшся в тій самій кімнаті. Це як лабіринт і не допомагає навіть те, що багато підписаних локацій. Особливо це відчувається, коли треба кудись тікати від монстрів, а ти не знаєш куди. Але слава тобі, Господи, що для людей з топографічним кретинизмом, таких як я, є фіча, яка при натисканні кнопки показує шлях, куди тобі треба йти. Ще один рудимент – це те, що в нас є портативні станції, де можна зберегтись. По ідеї, це мотивувало проходити ланки гри не вмираючи. Але ж ні, в нас є автозбереження. Тоді питання, навіщо тут вони? Також в грі є головоломки. Всього декілька, але це зовсім не рівень Resident Evil два, де вони буквально на кожному кроці і багатоетапні, з пошуком відповідей для вирішення. Тут вони будуть дуже простими, то у вас буде більше питань, що від мене хочуть, ніж ви будете залучені в процес їх вирішення. Відчутно, що розробники прислуховувались до критики, яка була в Dead Space три, і відчутно, що вони віднеслись до оригіналу з повагою. То чи дійсно це survival horror? Чесно кажучи, моя думка, що ні.
Щоб задати тон сюжету та підкреслити неймовірну графіку, необхідно проробити звук. Це найсильніша сторона гри. Весь звук створено так, щоб тобі було дискомфортно. Тут неприємний звук відкриття дверей, дуже гучний білий шум, схожий на крик, коли напарник виходить на зв'язок, скрип ліфта та інші індустріальні звуки. Це працює на атмосферу та занурення. Адабрямс. Тільки послухайте це. Тепер переходимо до бойової системи. Пам'ятайте, щоб вбити некроморфа, треба відтяпати йому всі кінцівки. І це дуже приємно робити. Моя улюблена зброя – це ріпер, циркулярна пилка, якою можна відрізати все, що заманеться. Я їм відрізаю руки, ноги, отак відрізаю, відрізав. Але не радуйтесь передчасно, бо некроморфи дуже живучі. Подумаєш, що вже все, прикончив одного, а він з однією кінцівкою підповзує і вдарить тебе в спину. Ворогів доволі багато, і не тільки кількістю, а й всякими різновидами. Проти різних некроморфів буде ефективніше діяти різними типами зброї. Да, да, я знаю, що я багато про це кажу, але це відрізняє Dead Space Remake від третьої частини, яку дуже за це критикували. Сам Айзек доволі неповороткий, не вміє ні пригати, ні ухилятись, тому краще тримайтесь подалі від монстрів. Зате він може вдарити рукою або ногою по підлозі. До речі, якщо наступити додатково на труп, то з нього вивалюється додатковий ресурс. Розробники зробили дуже правильно, що дозволили або світити ліхтариком при прицілюванні, або швидко рухатись. Таким чином, тобі треба обирати або повільно йти та освітлювати собі дорогу і бути наготові стріляти, або рухатись швидко та бігти. Також правильно зробили механіку дверей. Мене це дуже дратувало, але коли ти заходиш в нове приміщення, то двері за тобою закриваються, і коли з'являються некроморфи, то ти не можеш відстрілювати їх і рухатись назад, бо двері ж то закриті, і тобі, щоб їх відкрити, треба розвертатись, натискати кнопку, але тоді тобі... <clears throat> Та щоб їх відкрити, тобі треба розвертатись, натискати кнопку, але тоді тебе атакують зомбі, некроморфи. Саме тому, що Айзек неповороткий, то босфайти, яких тут всього пару штук, відбуваються в невагомості. Там легше маневрувати та бої виглядають динамічніше. Але ще один мінус гри, бо босфайти – це не перевірка твоєї майстерності. Це доволі заскриптовані бої. В кінці гри тобі не буде страшно зустріти некроморфів. Це їм буде страшно зустріти тебе. Мені сподобалось різати некроморфів, але це не те, що я очікував від survival horror.
І в нашій заключній частині ми скажемо свій вердикт. Тож, підсумовуючи все, що я сказав, гра дуже красива, візуально вона сподобається людям, які обожнюють боді-хоррор, індустріальні локації та sci-fi бойовики. Але це не survival horror. Тобі доведеться зіткнутися з ордами монстрів, їх буде дуже приємно мочити. Тебе декілька раз налякають заскриптовані сцени та неприємні звуки, але відчаю ти не відчуєш. Мені сподобалась гра, та я її дуже рекомендую, але для завзятих геймерів варто одразу поставити високу складність. Мені дуже сподобалось робити відео для тебе, тож найвищою мотивацією для мене буде лайк, підписка та твій коментар. До зустрічі!